Фонд Конрада Аденауера – це німецька політична організація, покликана супроводжувати процес політичних та економічних перетворень, зокрема і в Україні.
Ми маємо дуже багаті програми з різними політичними партіями.
Ми маємо дуже багато програм з різними політичними партіями і маємо різні програми з різними партнерами інформаційного сектору.
Ми маємо різні програми з
Ми надаємо консультації, виступаємо тут на правах радників і допомагаємо у роботі неурядових організацій та політикам допомагаємо.
партнерами з цивільний сектор. We're just like consulting, and we offer some opportunities to consult the political partners and also the NGOs.
У рамках проекту «Європа у валізі» міжнародні консультанти зустрілися із студентами Хмельницького національного університету.
Це дуже цікаво для нас, що ми можемо бути тут і говорити з студентами, і потім ми будемо також говорити сьогодні з різними представниками політики Хмельницької. Для нас це цікаво, що ми хочемо слухати, що студенти думають про ситуацію в Україні.
Програма «Європа у валізі» у співпраці з міжнародними фондами Німеччини, Польщі та України стартувала ще 2007 року. Її мета – інформувати українську молодь про наявні освітні та культурні програми в Європі, а також підвищити обізнаність українців стосовно європейських цінностей та української європерспективи.
Where the idea came up that we have to talk about European integration, we have to talk about Ukraine as a part of Europe, not only in the capital, not only in Kiev, but we want to go to the regions.
Ми вирішили, що ми повинні говорити про європейську інтеграцію. Ми повинні говорити про Україну як частину Європи не лише у столиці країни. Ми повинні говорити про це і у регіонах.
And we want to reach every region of Ukraine.
Ми хочемо відвідати Схід, Захід, Північ, Південь України, аби дізнатися, чи велика різниця у поглядах і що українці думають про Європу та євроінтеграцію.
We want to go to the east, into the west, into the north, into the south, to get the general impression how big the differences are, and what do people also think about Europe and European integration.
Основою проекту «Європа у валізі» є відкритий діалог на рівних. У складі експертів завжди є поляки, німці та українці.
I can say we are doing something like we are packing and unpacking the suitcase, because we go to the regions and have meetings at schools and universities and local NGOs or local authorities.
Я можу сказати, що ми пакуємо і розпаковуємо валізу, відвідуючи регіони, проводячи зустрічі у школах, університетах, спілкуючись з місцевою владою, ми надаємо їм деяку інформацію, ділимося нашими думками та враженнями.
We give them some information or our opinion, our impression on certain things, but we also pack the suitcase.
Але ми також спаковуємо валізу. Ми привозимо з собою нові враження, знаходимо багато нових друзів.
So we get a lot of impressions, a lot of new friends and a lot of new networks back, and we hope that through this collaboration, through this cooperation, we can really get these three countries more together and also continue on discussing about European integration in Ukraine.
Ми сподіваємося, що через таке співробітництво і взаємодію ми зможемо зблизити ці країни, а також продовжувати обговорювати євроінтеграцію України.
Також міжнародні експерти поділились своїми думками стосовно ситуації навколо Євромайдану. Іноземці впевнені, застосування сили до протестувальників не вихід. Найкраще вирішення проблеми – конструктивний діалог влади з народом та опозицією.
I think you cannot handle the situation using forces, what happened in Maidan.
Я думаю, що ви не можете вирішити цю ситуацію, застосовуючи силу, що трапилось на Майдані.
I think the government has to talk to the society, and the government also, of course, the president as well, has to acknowledge that there is more than 60% Ukrainians who are in favor of association agreement.
Я вважаю, що уряд повинен поговорити із суспільством. І уряд, а також президент повинні рахуватися із думкою народу, адже 60% українців підтримують асоціацію з Європою.
And this is something. This means That he has a society who is really to join the path of European integration.
Це означає, що президент має суспільство, яке насправді хоче приєднатися до європейської інтеграції.
And of course, we also need to know, and especially you need to know, you the people of Ukraine, what were the reasons why he decided to cancel the signing of the agreement.
Також, насамперед, люди мають знати, які причини того, чому глава держави вирішив не підписувати асоціацію у Вільнюсі.
We are like offering all different kinds of consulting to our political partners in Kiev, especially for the current situation.
Ми надаємо різні консультації нашим партнерам, політикам у Києві щодо теперішньої ситуації в Україні.
We are observing the situation in the field in Kiev.
Ми спостерігаємо ситуацію безпосередньо в участі подіях у Києві.
We are really, we ask the government for sure that everything has to be peaceful and that all Ukrainian people should have the right to express their will and their political opinion.
Ми просимо уряд, щоб усі події відбувалися мирно і щоб думки українського народу були почуті. Ми впевнені, що це відповідає інтересам і уряду, і українського народу, і Європейського Союзу.
We are sure that this will be like in the interest of the government, of the people of Ukraine, and of course in the interest of the European Union.
Дарина Денисенко, Віктор Кривий для інформаційного випуску.